Сцена перша, дубль перший.
Перше, наш проект — це школа кіномистецтва. А саме по-новому.
Сцена перша, дубль другий.
Сцена друга, дубль перший.
Наш проект — це школа кіномистецтва. Для чого вона буде зроблена? Щоб люди, які хочуть навчитися фотографувати чи знімати певні соціальні, можливо, для себе якісь гарні відео, могли цьому навчитися. В цьому приймає участь 4 людини. Шеремета Анастасія, Городецький Ілля, Каплун Андрій і Валентин Мура. Мета проекту – це удосконалити знання людей щодо кіномистецтва, навчити їх працювати з обладнанням фото і відеокамерами, записувати, обробляти звук, монтувати відео та обробляти фото. Наші партнери – це громадське телебачення, мій знайомий фотограф Богдан Відич, Жмеринська газета, міська рада, саме відділ культури і спілка фотографів України. Хто є аудиторія? Аудиторія – це усі люди, які мають бажання навчитися кіномистецтву. Необмежена вікова категорія, налаження, необмежена вікова категорія. Загальна інформація про проект. Цей проект розрахований на те, щоб навчити людей розбиратися у прийомах, відео та фотозйомках, могти в подальшому практикувати свої знання, пройти курс історії фото і відеомистецтва. Головна проблема нашого проекту – це відсутність приміщення і трішки нестача тих компонентів, які потрібні для роботи. Яким чином на локальних та глобальних рівнях наш проект змінить суспільство? По-перше, прославити наше місто на світовому та всеукраїнському рівнях. Проект може зацікавити людей з інших міст. Люди захочуть дізнаватися і пізнавати історію свого міста через призму фотокамер. Надіємося, що у Жмеринці після нашого проекту збільшиться професіональних фотографів. Також цей проект розкриє таланти людей і, можливо, якісь інші громадські об'єднання з інших міст переймуть наш досвід та зроблять в себе такий проект. Далі.
Про результати.
Результати. Створення соціальних відеороликів, зйомка короткометражних фільмів, мультфільмів та аналізу їх, створення професійних фото, проведення кінофестивалів та виставок, підготовка до вищих навчальних закладів у цій сфері, участь у всеукраїнських конкурсах та виставках, зробити наше місто більш відомим по всій Україні, навчити працювати у фото та відео, навчити працювати з фото та відеокамерою для трьох чоловік.
Зараз я вам розкажу швиденько про структуру нашого проекту. Перший місяць розрахований на те, що
Кажи, кажи.
перших три уроки ми будемо розповідати про базові знання з фотографії. Один урок буде присвячений практичному заняттю під назвою «Перша фотографія». Потім три уроки, тобто перший тиждень це лише практичні заняття. На один з уроків буде запрошений фотограф-професіонал. Два уроки ми посвятимо курсу по обробці фото. І один урок це перший проект, наприклад, серія фото на будь-яку тему. Другий місяць буде все те саме, але зв'язане з відео.
Ось, а зараз.
Минуту, кажи, давай, давай.
Так, і зараз я ще розповім про те, як взагалі вплине наш проект на нашу громаду. Перше, це зацікавлена громада, яка до нас прийде, вона буде вміти. Ну, вона ще удосконалить свої знання щодо мистецтв кіно і фото. Вона навчиться працювати з обладнанням, навчиться також обробляти звук, монтувати відео та обробляти фотографії. Навчиться правильно знімати короткометражні фільми, мультфільми, ну і так далі, що там ще може бути можливо. Підготовка для тих, хто в майбутньому хоче пов'язати своє життя з перерахованими мистецтвами. І ми також зробимо наше місто відомим на світовій арені кіно і культури.
Все. Спасибо.
Спасибі за увагу.
Бюджет.
Наш бюджет був за 15 тисяч. І ми його вже, в принципі, розподілили на такі відсотки. Оренда приміщення 20%, освітлення 40%, фони 10%, апарати 30%.
Апарат.
Апаратура.
Я зрозумів. Дякую.
Спасибі за увагу. До побачення.
Ярослав, можна зробити аудиторії?